Добровільно, примусово доводиться переходити на акумуляторний інструмент. Взяв собі акумуляторну болгарку D W T. Ціна її зараз приблизно дві тисячі триста сімдесят на офіційному сайті, дві тисячі триста сімдесят дві в Епіцентрі, дві тисячі триста сімдесят одна вроді в Розетці. Що за ті гроші ми маємо? Саму болгарку, ручку до болгарки, захист до болгарки, ключ. Ключ тільки один. Колись я купляв мережеву, там давали два ключі. Один звичайний рожковий, а один от спеціально, щоб відкручувати круг. Ну і ще маємо гарантійний талон, інструкцію. І ще вроді десь було у мене. Якщо поламається, то можна відправити новою поштою. Безкоштовно. Батарейок нема, зарядного нема. Хочете з батарейками з зарядним, треба докупляти окремо, бо щось я не бачив, щоб вже на сайті продавалася така болгарка з цим. З чемоданчиком пластмасовим, зарядним і з батарейкою. Тепер тільки болгарка. Ну, і сама болгарка. Що ми маємо тут? Все як в звичайних болгарках. Зараз поставимо. Ай, треба викрутку, а викрутки під руками нема. Болтик на попередній моїй. На, нічого на попередній. Вона ще працює. На мережевій болгарці роз цей розрухався, скажімо так, різьбу з'їло десь за рік використання. Тут, я думаю, теж довго не протягне. Так, чим би то мені відкрутити? І що ти не стаєш по-людськи?
Ладно, викрутимо до кінця. От ще гравер навіть є якийсь. Захист поставили. Хм-хм-хм-хм. Так, якось взагалі не тою стороною. Ладно, з захистом розберемося потім. Ручка, кажуть, нестандартна різьба в них. Ну, ручку на маленькій болгарці я не пам'ятаю, коли я використовував взагалі. Воно тут, в принципі, не дуже то й потрібно. А тепер подивимося, чи він включається. Вірніше, вона. Беремо від акумуляторного перфоратора батарейку. Добре, що взяв перфоратор зі всім. Так що маю і зарядне, і дві батарейки. А як казав шеф, все одно одночасно двома інструментами працювати не будеш. Хоча можна і з двох рук. Включаємо. Працює. Тут кнопка перемикання швидкості оборотів. І ще, як пише в інструкції, тут захист від... Коротше, щоб ви її паску не спекли раніше, ніж треба. Він спрацьовує, якщо засильне навантаження, і тоді у вас просто мигає, отут все мигає підряд, і вам треба буде ще раз виключити і включити. Кнопка можна чуть-чуть нажати і Щоб працювати довго і нудно і не тримати її. На мережевій болгарці кнопці я спік паску десь за півроку використання. Тепер мені треба постійно її тримати пальцем, бо вона відкидується назад. Тут час покаже. Рівень заряду батарейки на самій батарейці нема, є тільки на болгарці. В інструкціях пише не розряджати до кінця, бо не можна. Ну що, от щось таке і є в нас. А на маєш. Як буде працювати, час покаже. Маю надію, що прослужить хоча б той термін, що моя мережева болгарка від фірми D W T служить, якій я за десять років поміняв тільки щітки один раз. А працює вона деколи під дуже важкими навантаженнями і дуже довго. Ну от, от і все. Наразі.